Добрий вечір, сталкери. Ну що, в нас сьогодні буде міні-міні-тест, так як мене попросили затестити РПГ проти Химери і проти мутанта. Ось така у нас снаряга. Ух, блін. Це у нас на майстрі. Будемо тестити на майстрі. Щас попробуємо вцілити її в голову. Подивимося, скільки вистрілів вона прийме, а потім поцілимо у задню стіну і подивимося, скільки буде вистрілів, якщо, типа, від рикошету, скільки вона в себе теж прийме. Так, е, у нас вирубили повністю світло, сьогодні у нас була масова бляха атака. І я запустив генератор хоча б, щоб зняти тест, бо без відоса це повна шляпа. YouTube прям чахне без відоса. Ну що? Блін, надіюсь, я тут не здохну, да? Давайте я перше збережусь. Отак. Надіюсь, мене тут не заципить в голову. Один постріл. Жива. Трошки психує, ну. Ну, жива. О, це добре, що тут не зациплює. Так, другий. Два постріла. Нормально. Два постріла і все, химери немає. Це у нас, нагадую, це у нас на майстрі. Так. Давай тепер два постріли в голову, голову, а тепер будемо цілитися таку в стіну, прямо коло неї. Подивимося, скільки тепер буде. Десь тако збоку, десь отак. Один постріл. І потім протестимо ще на гіганті. Два. Так само два. Тобто нема різниці, куди ви будете стріляти. Чи в голову, чи збоку, десь в пол, ну, смотря куди попаде. Тобто різниці, бляха, ніякої. Так, псевдогігант. Давайте ми затестимо гіганта. Де він у нас? М-м- Псевдогігант звичайний. Ну що, погнали. Ну що, морда, тримай снаряд. Прям між очі. Один. Ано. Два. Два витримав. Ти подиви, блін. Мощний, бляха. Давай третій. Три. Три. Все, три більше не витримав. І так же само попробуємо стіну.
Так, давайте ось. Ось так. Так, ну і в стіну. Химера за два, цей за три. Ай тако, отак десь. Один. Може, хоч на ньому буде різниця. Два. А ну давай. Давай, покажи. Три. Угу. Тобто різниці, бачите, немає. Чи ви стріляєте е, прям по ньому, чи ви стріляєте, будете збоку стріляти там в радіусі там, метр двох, трьох. Я так думаю, що різниці не буде. Так як тут радіус, ну прям дуже великий у цієї пушки. Прокачувати її неможливо. Ну, як є, так і є. Шкода на максимум. Темп стрільби нуль. <laughs> Ну, понятно. Точність. Хоча летіло точно, да? Хоча точність галіма, але ось дивіться, куди я цілився. Е, так і прилетіли снаряди ось до от сюди. Один, другий. І третій, походу, туди само прилетів. Ну. Тобто, химера з двох, гігант падає з трьох. Пушка прям ого-го. Та цією пушкою як е, усі робили. І я вже був так робив е, цього Фауста е, на дузі, коли треба йому підбити той світильник <laughs> на, на поясі. Просто цілитися десь коло нього, бабах, і все. І квест пройдений. Коротше, пушка класна. Нічого не скажу, пушка класна, але тільки на мощних противників. Ніфіга себе, скільки я тут вистріляв! Йо-майо. Бистро, дуже бистро ламається. Якусь там десятку вистріляв і все. Ну, якось отак. Дякую вам всім за перегляд. Так, сьогодні відео по проходженню не буде, так як в нас немає світла, а на генераторі це дуже дороге задоволення відоси знімати. Дякую вам всім за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.